Всім привіт! Канал Магія рослин. Наш сад на півдні України, Миколаїв. У нас спекотно, дуже спекотно. Мені пощастило, що зараз під час зйомки хмаринки, тому що дуже багато разів вимикається камера під час зйомки саме в спекотну погоду. Спекотно не тільки в Миколаєві, спекотно по всій території України і, напевно, вже всі садівники звикли до такої погоди. І я хочу сказати, що у нас є в садочку рослини, які чудовий мають вигляд навіть в таку спеку, коли немає дощів, коли вони зростають на відкритому сонячному місці, і навіть вони дають приріст, вони виглядають здоровими. Чому ж так відбувається? Чому газонна трава пожовкла? Чому молодило у мене жовтіє, а троянди буяють? Чому деякі хвойні рослини пішли зростати? Цей репортаж буде про магічні дії, які я зробила. Цікаво? Дивіться. Маю плодовий садок, це росте персик. І ще декілька тижнів тому стан дерев був незадовільний. По-перше, не вистачало мікроелементів, про що свідчить забарвлення листя. І, по-друге, спека та інші стресові ситуації мають вплив на рослини. А в нас ще проблеми з водою, з поливом. І це погіршує стан дерев. Тому зробила оприскування баковою сумішю, яка допомогла вийти зі стресу та підживити рослини. Дійсно, обробка спрацювала ефективно, тому з інтервалом в десять днів ще зробила оприскування. Можу сміливо рекомендувати препарати, які застосовувала. І першим в баковій суміші я розчинюю препарат сірки. Нестачу її можна побачити по листу рослини. Наприклад, на трояндах були більш виражені ознаки дефіциту сірки. Потреба в сірці залежить від рівня азотного живлення. Чим вища доза азоту, тим більше рослини споживають сірки. А також сірка діє як контактний фунгіцид та акарицид. Це профілактика хвороб та кліщів. Другий препарат був вимпел – стимулятор антистресант. До складу входять гумінові і карбонові кислоти. Він допомагає як під час спеки, так і коли заморозки короткочасні. Тобто препарат актуален як влітку, так і восени. Можна і навесні. Також препарат сприяє засвоєнню всіх видів добрив, збільшує масу плодів. Третій препарат – оракул комплекс макро- та мікроелементів. Це універсальне добриво, яке допоможе будь-якій рослині мати здоровий вигляд. Всі препарати українського виробника. Бакова суміш безпечна для людей, тварин, комах. Обробляла у вечірній час. Сірка має специфічний запах, майте це на увазі.
Якщо ви бажаєте отримати чудовий результат, то краще всього застосовувати антистресанти, добрива не наприкінці сезону, а ще на початку. Тоді буде і врожайність, і здоровий вигляд, фотосинтез, зелене листя. Також це імунітет рослини, стійкість до хвороб, це дуже важливо. І це все можна робити, якщо у вас є час і якщо правильно застосовувати препарати. І я також хочу підживити інжир, хоча я не бачила на ньому ознак чогось там, щоб не вистачало, але це дерево вже віддало нам врожай, була перша хвиля в липні, і зараз вже наливаються плоди, вони повинні бути приблизно, а ось і маленький вже побачила, ну це, напевно, він пошкодився чимось, тому що дуже-дуже маленький. Будуть плоди вересень-жовтень, і потрібно, щоб вони і налилися, і був вміст цукрів високий, щоб дійсно було смачно, дерево було здоровим, і воно змогло ввійти в зимку підготовленим, а навесні нас порадувати. Другу підживку я робила іншим складом. Застосовувала стимулятор «Вимпел», комплекс добрив «Оракул», як в першій баковій суміші, але замість сірки було залізо. Це висококонцентроване добриво, що запобігає прояву хлорозу. Чому залізо важливо для рослини? Тому що у разі виникнення перших ознак хлорозу в листках порушується утворення хлорофілу. Листя втрачає зелене забарвлення, тьмяніє і передчасно опадає. Ріст рослин уповільнюється. Цю бакову суміш я застосовувала на хвойних, гортензіях, трояндах та плодовому садочку. Хвойні рослини я стригла в червні, є відео стрижка ялини, стрижка ялівців. Дивіться зараз, в якому вони стані. Цей міксбордер я не поливаю, це тільки дощі. І я обробляла ці рослини антистресантами, я додавала мікроелементи, тому що в нашому ґрунті не вистачає міді, заліза, цинку. Тобто глинистий ґрунт або суглинок, так, він бідний на оці елементи. Тому де взяти рослинам <laughs> мікроелементи? Ми, садівники, їм допомагаємо. Препарати безпечні, не мають запаху, крім сірки, там є трохи специфічний запах, але все ж таки нам потрібен мінімальний захист при обробці. Мені допомагав синочок, коли ми робили оприскування гортензій, застосовували на гортензіях бакову суміш, мультикомплекс, залізо та антистресант. Дивіться, це молоді гортензії, які я висаджувала в жовтні, ще їм складно у нас на півдні, затінок є від соняха. Бачите, старе листя ще до обробки. Ось таке воно, а нові, нові листочки зелені, здорові і все нормально з ними.
Я не буду вихвалятися і казати, що такий вигляд мають завжди наші рослини. Ні. І ще в липні були ознаки, і нестача була мікроелементів, було світле листя, був краєвий опік на листях, це коли не вистачає калію. Тут прокладен крапельний полив, але я його не можу застосовувати дуже часто, тому що і погана якість води, і в нас поганий тиск води. Тому рослини дійсно, особливо троянди після обрізки, після першої хвилі, вони загальмували. Стрес – це і обрізка, стрес – це і спека. Тому потрібно виводити зі стресу рослини. Яким чином? Це препарати антистресанти плюс добрива. Поєднання стимулятора «Вимпел» та добрива «Оракул» – це дієва допомога. Я побачила результат через сім днів на листяних рослинах. Завдяки обробці краще утримується волога в листях. Для нашого садочка це дуже актуально. Рослини швидше відновлюються після пошкоджень, обрізки і не так часто хворіють. Я використовувала максимальні дози препаратів згідно інструкції, але літрової пляшки вам вистачить мінімум на двадцять обробок по десять літрів об'ємом. Ці препарати доступні за ціною, їх легко зберігати, не потрібен холодильник і можна застосовувати як в саду, так і на городі. А якщо дефіцит якогось елементу живлення, наприклад, є хлороз заліза, магнію, калію, цинку, в таких випадках додаємо концентрований препарат з відповідним елементом в бакову суміш або застосовуємо окремо. Всім, для кого важливо, щоб ваш садок був не тільки гарним, але й здоровим, щоб була віддача не тільки в цей сезон, але й щоб було здоров'я на декілька сезонів, допомагайте своїм рослинам, підживлюйте їх, допомагайте препаратами-антистресантами, тому що ми сховалися від сонця, ми пішли попили водички, ми там щось, якийсь вітамінчик з'їли, а рослинам важко. Давайте їм допоможемо. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!